Усім самий-самий величезний привіт! Я вас запрошую на перегляд акційних товарів, адже в магазині Аврора розпочалася жовта п'ятниця, яка триває з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. Як завжди, хочу вам подякувати за ваші коментарі, дуже вам вдячний. Дякую вам за вашу підтримку. І пам'ятайте, лайки, вподобайки ви ставите особисто мені за мою роботу, а не магазину. Ну і давайте розпочнемо ось таких товарів для кухні. Також бачу тут дуже багато, а що є а, з жовтими цінниками. А ніж, так, здається, він для чогось іде. Для томатів сорок дев'ять гривень. Ось такий невеличкий ніж, тридцять чотири гривні, також зі знижкою. Кавомолка крапельна Ардесто на шістсот мілілітрів. Штопор автоматичний на батарейках, ціна сто дев'яносто дев'ять зі знижкою. Овочерізка прес для цибулі, моркви та для картоплі. Зараз вона вісімдесят вісім гривень. Так, ну а це бачу новинка. Це спеціально для пляцків. Я знаю, що господинки на каналах печуть. Доречно буде, да, спекти і йти на день народження. З кришкою пластикова. Зараз скажу вам ціну. сто вісімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз а, сокира кухонна. Зверніть увагу, дуже хороша знижка, сто дев'яносто дев'ять гривень. Відкривати не будемо, ви її всі знаєте. Ніж керамічний кухонний, сто дев'ять гривень. Кераміка завжди йшла трішки дорожче від металу, хоча це написано метал-кераміка. Зі знижкою таця прямокутна, сорок дев'ять. сорок дев'ять гривень також кругла таця. Таці ось такі під мармур по тридцять дев'ять зі знижкою. В акції ось такі маленькі кольорові виделочки. Можна для оливок використовувати, п'ятнадцять гривень. Ось така по двадцять дев'ять гривень золота. Для малечі чаш, чашка дитяча з ручками двадцять чотири гривні каченя. двадцять дві гривні набір із трьох стаканів по п'ятсот мілілітрів кожен. Поросятко з ложечкою пластикове сорок чотири гривні. Ось така ціпочка, теж пластик іде, ціна такої двадцять дев'ять гривень, зверніть увагу, дуже хороша знижка.
А оці ланчбокси зараз можна придбати за сімдесят чотири гривні, циліндр герметичний. сорок чотири гривні чашка поїлка дитяча з ручками. Хто чекав на знижку на ось ці а, підноси таці, вони надзвичайно красиві, але пластик. Вони зараз зі знижкою сто дев'ять гривень. А ці по чому? Ці ж також були по сто сорок дев'ять і зараз вони по, по дев'яносто дев'ять. Бокс на три літри, контейнер сорок дев'ять гривень з кришкою та ручками. В акції термочашка кольорова градієнт, кольори в асортименті. Продаються в коробках, дуже багато кольорів, сто вісімдесят дев'ять. Термос на цілий літр, двісті сімдесят дев'ять гривень металевий. Підставка для столових предметів дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ось такі ємності для сипучих, пластикові, з кришкою закриваються з двох сторін. А такі, я бачу, це новинка, таких не було. Дивіться, як спеціально зроблені. А, можна поставити один на одний. Ось так, наприклад. І вони, оцей зверху, досить непогано себе почуваються. Досить оригінально придумали. Давайте проб'ємо ціну ось цієї новинки. Закривається з чотирьох сторін сто дев'ять гривень. І точнісінько такий самий, тільки трішки менший за розміром. Він по вісімдесят вісім гривень, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. сімдесят чотири гривні зараз термокружка кольорова. Ось таку більшу можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Також кольори в асортименті, всі в коробочках продаються. Контейнери пластикові сорок чотири гривні на три з половиною літри. Підставки для приборів шістдесят чотири гривні. Я не знаю, для чого ці килимки. Зараз проб'ємо на сканері. Вони ще йдуть з присосками. Можливо, для ванни. У ванну кімнату. Давайте зараз проб'ємо, проскануємо. Це новинка. сто тридцять дев'ять гривень зі знижкою килимок для ванної кімнати, круглий масажний. Вішак настінний, а в двох кольорах, чорний та білий, кріплення вже входить разом з вішаком дев'яносто дев'ять гривень. Вішак металевий, настінний, також з кріпленням він іде. Знижка сорок відсотків, сорок дев'ять гривень. Знижка непогана. А ось такі пластикові можна придбати за двадцять сім гривень зараз. Також іде кріплення, або ж можна його на двосторонній скотч заклеїти.
Я знайшов новенькі, дивіться, які гарні мильнички з кришкою. Сюди можна дегтярне мило зложити, положити, тому що, бачите, закривається кришка. Дегтярне мило я люблю, але воно таке вже вонюче, але воно дуже ефективне. Кольори показувати всі не буду, тому що дуже багато різних кольорів. двадцять дев'ять гривень. п'ятнадцять гривень. Шкребок кухонний з металевою, металевий з ручкою пластиковою. Так, на жаль, цю поличку я не зможу а, показати повністю роз, в розложеному вигляді, але вона колись була розпечатана в магазині Аврора. Вона зараз зі знижкою, можете прийти подивитись, вісімдесят вісім гривень. Ну ось, якщо роздивитись, на фото досить добре видно. Зараз двадцять дві гривні набір гачків, які витримують до трьох кілограмів навантаження. п'ятнадцять гривень йоржик для миття. Набір із чотирьох штучок, з чотирьох предметів, зараз шістдесят чотири гривні, знижка тридцять відсотків для ванної кімнати. Поставили зараз зі знижкою ось такі дозатори для мила. Це навіть можна хлопчику, да, подарувати, щоб дитина була зацікавлена мити руки. Дозатор для мила у вигляді, не знаю, щось мені нагадує м'яч футбольний, сімдесят сім гривень. Продається в коробках. Так, вішак для сушки білизни на прищіпках тридцять дев'ять. Зараз сімнадцять гривень набір прищіпок бамбукових двадцять штук. Штора для ванної кімнати метр вісімдесят на метр вісімдесят дев'яносто дев'ять гривень. Трос для білизни сорок чотири гривні двадцять метрів. Вантус двадцять дев'ять гривень. Таких кошиків, а, точніше вони були, але дуже давно, знову їх привезли великі. Ціна їх дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Ще вам хочу показати одну новинку. Кольори в асортименті, кошики для дрібничок пластикові з ручками сорок чотири гривні. Кошики універсальні пластикові з ручкою п'ятдесят дев'ять гривень в акції. Насадка для швабри вісімдесят вісім гривень. Господинки, дуже хороша оця річ. Це такі одноразові господарчі серветки. Універсальні, універсальні, їх можна використовувати для прибирання, для миття. І потім просто викидаєте у смітник. п'ятдесят п'ять гривень, тут тридцять штук. Зараз лише п'ять гривень. Бачу, теж хороша знижка на ось такі кошики. Такі також в акції сім гривень.
В акції набір ось таких шкрябків двадцять дві гривні три штуки. Зі знижкою серветки вологопоглинаючі від Файно п'ять штук шістдесят чотири. двадцять дев'ять гривень щітка для прибирання пилу з телескопічною ручкою. Також зверніть увагу. двадцять сім гривень водозгін пластиковий. тридцять чотири гривні швабра для прибирання. Засіб для миття кухні п'ятсот грамів тридцять дві гривні. Зі знижкою зараз ось цей так стоїть незручно. Зі знижкою Gelex антижир п'ятсот грамів сімдесят сім гривень. А це щось нове в магазині Аврора, засіб для миття та дезінфекції холодильника з ароматом лимону. Це класна штучка нова. Засіб для миття посуду чотириста грамів дванадцять гривень. Сарма для миття посуду чотириста п'ятдесят грамів тридцять п'ять гривень. Засіб для миття посуду, бачу тут лимон і м'ята по дев'ятнадцять гривень п'ятсот мілілітрів. Порошок універсальний для автомат-машинок кіло двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для миття посуду п'ятсот грамів двадцять сім гривень. Порошок Савекс триста грамів тридцять дев'ять. Тайд триста грамів для ручного прання сорок чотири. Тайд Color сорок дев'ять, також триста грамів. Грюнвальд порошок для прання триста п'ятдесят грамів двадцять сім гривень. Універсальний порошок Polar Shine чотириста грамів двадцять п'ять гривень. Вухастик для прання дитячої білизни чотириста грамів тридцять дев'ять гривень. Можна використовувати для ручного та автомат машин. Сатін для дитячих речей чотириста грамів універсальний двадцять дев'ять гривень. Кремовий чистячий засіб Веллі тридцять дві гривні п'ятсот грамів. Для прання Wash and Free вагою літр вісімсот сімдесят сім. сто сорок дев'ять гривень зараз кондиціонер для білизни два і чотири літри. п'ятдесят дві гривні мило рідке господарче три кілограми. Новинка балони освіжувач двісті шістдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. дев'ятнадцять гривень мило господарське п'ятсот грамів. двадцять чотири гривні Бос плямовий відник.
сімдесят сім гривень Савекс ополіскувач для тканин. сто сорок дев'ять гривень новинка ополіскувач для білизни і вишня двісті десять грамів. Давайте проскануємо Лінор, мені здається, що він в акції дев'яносто сім гривень. Мило господарче, Друг Френдс сто двадцять п'ять грамів. Для видалення плям сімнадцять гривень. Зі знижкою чистячий засіб Ріф шістдесят чотири гривні літровий. Піна для очищення килимів та м'яких меблів п'ятсот грамів, також зараз в акції п'ятдесят дев'ять гривень. Так, засіб для ванної кімнати Сама п'ятсот грамів, також зі знижкою зараз він шістдесят дев'ять гривень. Для миття ванної кімнати п'ятсот грамів двадцять дев'ять гривень, це, мабуть, найдешевший. Для ванної кімнати для миття кахлю не залишає подряпин п'ятсот грамів, ціна такого п'ятдесят дев'ять, ще й кешбек. Засіб для унітазу Веллі. Капсули для прання Сіла універсальні, в упаковці дванадцять штук, ціна сто двадцять дев'ять. Капсули для прання Савекс для кольорових речей, пакування десять штук, сто двадцять чотири гривні. Капсули Саніті універсальні, десять штук, сімдесят сім гривень. Саніті для чорних речей також десять штук, шістдесят дев'ять гривень. Кисневий відбілювач Сіла сто сорок дев'ять. Рідка праска, вже хто знайомий з цим засобом, залишайте для нас, для всіх коментарі. Але адже ми тут з вами ділимось про той чи інакший продукт, добрий чи недобрий. Рідка праска, делікатна тканина. Вимкнули світло, <laughs> будь ласка, просто ось вам праска. Їдеш в подорож. Так, і ціна такої праски п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. двадцять сім гривень кондиціонер для білизни цілий літр. Ми зустрінемось з вами у наступному відео. Ще буде дуже цікавого, що в Аврорі. Слідкуйте за відео на каналі. Я вам хочу побажати всього найкращого і до наступних відео. Всім пока!